З початку незалежності в Україні відбувається багато процесів за сприяння міжнародних партнерів – від формування ринкової економіки до розбудови демократичного суспільства і системних реформ. На цьому шляху Україні допомагає розвиватися і Королівство Нідерландів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Україні працює програма «МАТРА». Ця ініціатива підтримує країни Південно-Східної та Східної Європи, зокрема й Україну, у переході до плюралістичного та демократичного суспільства, що керується верховенством права. Програма зосереджена на чотирьох ключових напрямах: боротьба з корупцією, справедливе судочинство, посилення громадського сектору, а також демократичні реформи. За майже тридцять років роботи в Україні програма допомогла втілити понад сімсот проєктів різного масштабу. На їхню реалізацію уряд Королівства Нідерландів виділив десятки мільйонів євро. Кожен підтриманий проєкт – це крок до просування верховенства права та ефективного врядування в країні. Так, наприклад, завдяки підтримці програми «МАТРА» електронна система аукціонів допомагає приватизувати та орендувати державне і комунальне майно у чесний спосіб. Прозоро та без корупції. Непрофільні та збиткові підприємства отримали шанс на нове життя, місцеві жителі – на додаткові робочі місця, а бюджети різних рівнів – додаткові кошти. Ще один проєкт, підтриманий програмою «МАТРА», просуває ідею відповідального бізнесу, впроваджує стандарти доброчесності та сприяє діалогу між владою і підприємцями. Завдяки таким ініціативам кожен зможе навчитися вільно та без хабарів вести власну справу в Україні. Відновити довіру українців до судової системи вкрай важливо, і програма «МАТРА» намагається в цьому допомогти. Так, три пілотні суди в Одеській області працюють над створенням правил організації ефективного судочинства. Їхнє впровадження сприятиме більш прозорому та швидкому розгляду справ. Програма «МАТРА» також підтримує створення в Україні власної системи закупівель ліків відповідно до високих стандартів роботи міжнародних організацій. Прозора та чесна закупівля заощаджує державі мільйони гривень, а українці отримують безперебійний доступ до якісних ліків. Швидко знайти актуальну містобудівну документацію для будь-якого населеного пункту в Україні тепер дуже легко, адже для цього завдяки підтримці програми «МАТРА» створена спеціальна веб-мапа. Тепер підприємець має можливість буквально в один клік дізнатися, де і як він може законно розпочати нове будівництво, а місцеві жителі перевірити, чи не побудують замість школи під їхніми вікнами завод або торговий центр. Що таке земельна реформа? Як діє ринок землі? Відповіді на ці запитання дає цикл документальних фільмів «Чия земля», створення якого підтримала програма «МАТРА». Про нюанси земельної реформи тепер можна дізнатися у легкому для сприйняття телеформаті.
Громадянське суспільство є одним із потужних ресурсів України. Саме тому програма МАТРА підтримує проєкти, що працюють над його зміцненням. Один із таких проєктів допомагає громадським організаціям та аналітичним центрам реалізовувати дослідження, аналізувати дані та краще формулювати рекомендації для органів влади. Досвід, експертиза та фінансова підтримка програми МАТРА – це те, що сприяє розвитку України і допомагає їй рухатися вперед. Але насправді рушійною силою є кожен українець. Тому реальні зміни починаються з вас. Разом вперед!